Так, а ну діліться враженнями. Ну що, як вам?
Сьогодні ми виграли
Це ми виграли кубок.
кубок другий раз поспіль.
Ми дуже, дуже, дуже раді. По першу чергу ми дякуємо за форму.
Так, дуже дуже гарно, дуже красиво.
Дуже задоволені грою, задоволені результатом, чесна, безкомпромісна гра. Я радий, що мої хлопці виявилися сильніші і перемогли.
Які плани?
Віддихнути, у нас канікули. Дуже гарно дякую.